Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні ми поговоримо про цікаві True Wireless навушники. Зробила їх компанія Blackview, доволі відомий виробник Android телефонів і планшетів. Може, там не якась топ-п'ятірка, але в цілому в них дуже гарна лінійка продуктів з непоганим співвідношенням ціни та якості. Ну і, звісно ж, для такої компанії вони ще роблять смарт-годинники, і в них є там лінійка True Wireless навушників, але звичайних внутрішньоканальних. Але ось тут вони вирішили випустити AirBuds десять Pro, і це вже цікавіше, тому що в нас тут True Wireless вкладні. До того ж незвичної форми, тобто про все це поговоримо трохи згодом. А в цілому модель відносно недорога, коштують, в них є дві, дві версії, звичайні AirBuds десять і AirBuds десять Pro. На AliExpress вони коштують там щось сорок і сорок шість доларів, але Pro зараз немає в наявності. Обіцяють, що вони повернуться за кіль-, за пару тижнів. Е, ну, але різниця в них тільки трохи відрізняється дизайн, а також в Pro краще е, алгоритми <clears throat> як, зменшення шумів, коли ви розмовляєте, тобто трохи краще має працювати мікрофон. Е, наскільки я розумію, у Blackview є дистриб'ютори в Україні, тому в нас ці навушники теж мають з'явитися е, трохи згодом. Але що ще про них сказати? Вони сертифіковані ай пі шістдесят вісім, тобто доволі витривалі і підійдуть для спорту. Ну, взагалі вони їх так і позиціонують, як в першу чергу спортивні, там для якихось походів по вулиці або щось таке. Працюють вони десь шість годин на одному заряді, точніше до шести з половиною по заявлених характеристиках, але насправді десь п'ять з половиною — шість. Тут використовується дуже великий драйвер, заявлено шістнадцять і два міліметри, і ось вони їх підписали як deep, глибокий бас. Але насправді вони не виявились такими басовитими, як я ото очікував, коли тільки це прочитав. Гарно тримають зв'язок, Bluetooth п'ять два в нас тут, підтримуються ес бі сі і ей ей сі кодеки, що також очікувано для цього цінового сегменту. Ну, давайте по них поговоримо, а анекдот дня сьогодні такий. Скільки тобі треба випити, щоб в тебе, в тебе в крові було два промілі? Та не знаю, це складно, це, мабуть, треба не пити дня три або навіть і чотири. Тож така біла коробочка, звичайно, традиційна, виглядає охайно, тут позаду вони ще написали головні фічі, але завжди цікаво, наприклад, вони вказали і ен сі Noise Reduction, але це не активний шумодав, це Noise Reduction для мікрофону.
Там тридцять шість годин роботи, але це з батареєю кейса. Там п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин, ну, це, мабуть, мало кого цікавить, всіх цікавлять дві ось ці години, скільки вони працюють на одному заряді і скільки вони працюють з кейсом. Зверху тут в нас інструкція та кабель для того, щоб їх заряджати. Все простенько. І самі навушники в чохлі. До них не йде ніяких аксесуарів, тому що вони тут насправді не потрібні. Чохол доволі величенький, тобто, мабуть, не зовсім кишеньковий, хоча в мене в карман джинсів вміщується доволі легко, але в мене тоді і двотисячна Ультима вміщується. Але вони, він такий великий, до, до речі, доволі приємний на дотик, гарний пластик, є чорна і біла версії. Він такий великий, тому що самі ось ці навушники, ці гачки великі. Тож, вони тут виймаються, є окремий світлодіод, що показує рівень заряду. Все на магнитах, все доволі потужне. Я перші кілька разів побоювався, що він мені лясне по пальцях, але насправді ні, він не настільки тут потужний. І ось так от цікаво виглядають самі AirBuds десять. Дизайн, як на мій погляд, доволі приємний. Бачите, тут світлодіод і ось такі от рисочки – це просто елементи дизайну. Цікава комбінація матового та глянцевого пластику. Ось ця зовнішня частина, вона сенсорна і, як на мій погляд, тут найкращий варіант керування, тому що один тап на лівому правому змінює гучність вгору вниз, подвійний тап на лівому – це відтворення пауза, подвійний тап на правому – це голосовий помічник, а потрійні – це навігація по треках. Майже, ну, там, приблизно така сама схема, як, як я полюбляю, хоча, звісно, краще там ще додати до неї довгі натискання, але тут просто все тапами відбувається, і в них є такий приємний звук, яким вони все це як супроводжують, щоб ви зрозуміли, які, що ви зараз зробили. Далі в нас тут <clears throat> мікрофон, так, щось, така тут велика у нас сіточка. Незрозуміло, там, чи великий мікрофон, чи, до речі, це ще може бути частково а, акустична камера для динаміку, який тут заявлений дуже великим. Я думав, що мікрофон буде десь тут, але, як бачите, вони насправді розмістили його в традиційному місці. Вони доволі гарно сідають на вуха, ну, принаймні мені, тобто ось там такий дуже природний жест. Беремо їх так і обертаємо, щоб гачок зайшов за вухо, і там вони добре тримаються. Звісно, бабці біля під'їзду будуть вважати вас не просто наркоманом, а глухим наркоманом, але насправді вже менше люди з True Wireless модельками викликають уваги на вулиці. Тому Все в цілому дуже гарно тримаються. Я небагато в них бігав, але трошки побігав по біговій доріжці, тримаються залізно, принаймні в мене. І враховуючи те, що вони доволі вологостійкі, то можна в них пітніти. Окремо вони підкреслюють те, що тут використовується технологія формування а, а, звукового проміню. Якщо так можна так виразитися чи ні. Тобто вони підкреслюють, що це не кісткова проводимість, і підкреслюють, що кісткова проводимість декого дратує. Ну і дійсно, мій досвід з навушниками кісткової проводимості був такий, скажімо. Не те, що поганий, але не сказати, що класний. Тобто, ось, бачите, в нас така сіточка, і там за нею розташований динамік, і спеціальна якась, спеціальний резонатор, який буде спрямовувати звук десь вам у вухо, щоб він потрапляв куди слід. Це дійсно дає деякі переваги, і на, назовні не так гучно чути, що ви там слухаєте, як в звичайних цих навушниках-вкладнях. Звісно, це не стовідсоткова ізоляція, те, що навкруги вас ви добре чутимете, але такий задум цих навушників, щоб ви там почули тривогу, або там як вас дружина кличе снідати, або щось, що вам ще потрібно чути. В цілому мені вони сподобалися, але ні, давайте про це трохи згодом. Зараз підведу підсумки цього розділу. Як на мене, з точки зору дизайну, характеристик, всього зовнішнього, доволі багатообіцяюча моделька.
І наш традиційний тест мікрофону. Записую цей фрагмент відео, використовуючи вбудовані мікрофони цих навушників. Тут не буду е, застосовувати якусь корекцію гейна чи еквалізацію. Тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як вони звучать в тихому оточенні.
І перш ніж поговоримо про звук, треба зробити мені одне зауваження, що такі навушники дуже залежать від посадки і від е, побудови зовнішнього вуха. Тому що якщо там з внутрішньоканальними в нас є закритий об'єм, в якому вони працюють, і тому там від слухача до слухача має бути якась відповідність в звуці, то вкладні, і особливо ось такі вкладні, дуже залежать від посадки і від побудови зовнішнього вуха. Бо е, звичайні вкладні просто там змінюється їх там якийсь кут, е, щільність прилягання, а тут в нас ще й від, як від зовнішньої частини вушної раковини залежить, як воно буде розміщено, і тому в цілому результати дуже суб'єктивні. Тож я розкажу, що я чую, але тут не можу гарантувати, що ви почуєте щось дуже схоже. Тобто в теорії має бути щось подібне, але насправді можуть, можуть бути і якісь випадки доволі різної подачі. Тож, всупереч надпису на коробці, вони не deep і не, bass heavy. Тобто тут присутній бас, він не має максимальної глибини, ну для True Wireless, звісно, але вона більше за середню, але в цілому бас тут доволі швидкий і робить головний акцент на роздільну здатність і передачу текстур. Тому в цілому для насиченої низькими частотами музики йому не вистачає ваги. Це можна трохи відкоректувати еквалайзером, наприклад, на мій смак там трошечки додати, або насправді трошечки опустити все інше і підняти гучність, тому що це більш ефективний спосіб використання еквалайзеру. То можна трошечки додати низьких частот, але якщо їх там додати забагато, то вони починають захлинатися від цього, тому в цілому це не якісь басхедні навушники. Проте бас доволі детальний і з натуральними інструментами їм бракує трохи тілесності, але в цілому вони звучать. І тому ось просто перший же приклад – це демонстрація всього цього. Це Relaks Dub від Niechęć, і в них тут доволі така соковита басова лінія, ну тому що це все ж таки даб, і вони намагалися це передати, і вона присутня, ви чуєте цю басову лінію, але вона не така помітна, не така вагома, як зазвичай там в інших навушниках. Ну, я підозрюю, що тут інакше було і неможливо насправді, бо в вкладнях дуже важко добитися такого прям масивного басу. Тобто можна отримати бас, якщо заглушити все інше. Але тут все ж таки вирішили робити головну ставку на середні частоти, і це дійсно е, класно. Це мені сподобалось, тому там основні в нас це інструменти, це вокал, е, тому там музика, яка сфокусована на цих аспектах, буде звучати класно. Ще вони дуже добре будують уявну сцену. Вона не якась там велетенська, да, там не порівняти навіть з якимись гарними настольними колоночками, але все рівно вона більша, ніж в затичок або внутрішньоканальних навушників, а враховуючи те, що вони майже зовсім відкриті, тому в цілому, от, наприклад, при прогулянці десь в тихому місці, там в парку або ще десь, дуже класний от виникає ефект, що музика звучить ззовні, тобто не з голови, а трохи ззовні. І тому це дуже приємно інколи, але треба якесь таке відповідне оточення. Ну або ж випадки, коли вам треба просто слухати музику і чути, що коїться навпак-, навкруги. Е, і ось ще, де мені вони подобаються, завдяки тому, що вони так непогано будують сцену, це, е, наприклад, я, да, я не граю якісь там три де екшон або щось таке. Мої розваги — це зазвичай ер пе гешки або джі ар пе гешки на свічі, то я десь на дві третини пройшов третій Xenoblade Chronicles. І ось в такому випадку вони мені дуже подобаються грати в такі от ігри. Не... Може і там всілякі шутери або там ще десь, де треба реагувати на звук, теж буде добре, тому що сцена непогана і детальність на гарному рівні.
Але в цілому там в тому самому Xenoblade в навушниках цих набагато краще, ніж з динаміків Switch, тому що ви чуєте голос, і ви в кожну бійку ці викрики про силу нашої дружби і все таке інше типове для таких ігор. А, і музика, і от той звук навколишнього середовища, якому дуже багато приділяється уваги, вони дуже класно тут звучать. В цілому гарні інструменти, то, наприклад, якщо там в парку слухати якусь класичну музику, буде дуже приємно. Але в якості прикладу у нас тут, за приклад, прикладом у нас буде інший трек. Це Angels of Broken Things, Pain of Salvation, і тут теж знов-таки не вистачає трохи а, ваги низьким частотам, але в цілому дуже гарно переданий вокал Гільденльова і взагалі ось це напруження, яке тримається протягом всього цього треку. Воно теж на гарному рівні, і інструменти звучать доволі натурально і розбірливо. Верхні частоти трохи акцентовані, тому якщо ви чутливі до цього діапазону, краще навушники послухати, особливо на яскраво записаних треках вам може бути дискомфортно. Мені нормально, але в цілому я ще трошечки понизив верхні частоти, щоб навіть там різкі треки звучали комфортно, тому що мені хочеться слухати їх ось в такому комфортному режимі, тобто, щоб мене щось не напрягало, тому що вони дійсно не, як, не відчуваються у вухах, не заважають, тобто такий абсолютно натуральний процес, як про них навіть можна, ну, принаймні мені виходить забути, і я просто чую, ну, фокусуюся на музиці і навушники не відчуваю при цьому. Непогана деталізація верхніх частот, вище середньої за протяжністю, але, звісно, там очікувати якоїсь суперроздільної здатності або супершаруватості не, не, як, не треба, тому що це все ж таки Bluetooth навушники. Але в цілому чистенько, чисто, прозоро і з гарним насиченням обертонами. І прикладом в нас Rimando від Musica Nuda. Тобто, зазвичай я їх використовую як приклад через контрабас Ферруччо Спінетті, але в цьому випадку в нас Петра Магоні головний герой. До речі, контрабас звучить доволі непогано. Йому бракує тілесності, але деталізація самого інструменту присутня. Тобто, ну, якщо взагалі казати, то це, звісно, погано, але мені такий варіант норм, скажімо так. А ось вокал дуже гарний, з яскравими базовими обертонами, і це звучить приємно. Додаючи сюди весь цей об'єм, який вони будують, то знов-таки виходить доволі ефективна річ.
А, що ще про них сказати? В цілому, звісно, порівнянь проводити я не буду, бо це така унікальна річ, не схожа на щось інше. Тому, якщо ви шукаєте модель, яка дозволяє вам чути навколишнє, там для якихось таких випадків, то це буде дуже гарним варіантом, особливо беручи до уваги доволі адекватно виставлену ціну. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.